Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Насамперед я вам хочу подякувати за коментарі, за підписки, за вподобайки, за те, що ви мене дивитесь, коментуєте. Мені дуже і дуже приємно спілкуватися з вами. А сьогодні я хочу вам подарувати ще одне відео про мої чайні пари. Я знаю, що таке відео ви дуже полюбляєте. І до вашої уваги хочу представити першу чайну пару, це ось таку. Поціновувачі порцеляни знають, кому вона належить, це ел еф зе, і, здається, це сервізна чайна пара, і, здається, називається сервіз рожева гілочка. Якщо я не помиляюсь, якщо я помиляюсь, будь ласка, поправте мене в коментарях. У мене не було раніше жодного предмета з цього сервізу. Я знаю, що він не дешевий. Власне кажучи, на одному із сайтів я не так давно зустрічала, що сім тисяч гривень хотіли за повнокомплектний сервіз ел еф зе. Ну, я рада, що хоча б у мене є чайна пара. Значить, звертаю вашу увагу, що чашечка досить таки легенька, порцеляна якісна, полива гарна, ручний розпис. Тобто тут все, все те, що поціновувачі фарфору цінять безпосередньо в таких виробах. Подивіться, гарне блюдечко. Я не знаю, знаєте, мені нагадує от цей малюнок, на вашу думку, що людьки чи мальви наші українські? Яка ваша думка? Не знаю, ну, я зустрічала назву таку рожева гілка, чи так воно, чи не так. І що за квітка тут зображена, також не можу вам повідомити. Ось така красунька з'явилася в моїй колекції. Так, ел еф зе, друге буде також гарна чайна пара. Це ось така, і це е, безпосередньо також не український виробник, якщо подивитися на клеймо, це Дульово перший сорт, в дуже гарному стані. І, до речі, я її купила по двом причинам. По-перше, незвичайний такий розпис по чорному, погляньте. І форма. Я такої форми раніше не зустрічала. Я так думаю, що тут не двісті мілілітрів, а триста п'ятдесят, це точно, хоча я не заміряла.
Ми з вами бачимо, що, що тут притаманне цій чайній парі чорне криття. І малюнок іде по чорному. До речі, дуже багато у російських виробників є порцеляни з чорним покриттям. В Україні дуже-дуже мало. Треба буде мені якось зібрати п'ять пар, вам показати як українських виробників, так і, так і от великих. Дульовські, дульовська чайна пара, вона, я вже говорила, що, по-перше, якісна дуже порцеляна, по-друге, незвична форма, по-третє, ручний розпис цікавий. І блюдце тут, якщо ось ел еф зешне блюдце, бачите, до речі, ось клеймо таке. Якщо ел еф зешне блюдце, воно пласке, то це досить такі глибоченьке. Це я так передбачаю, що воно було створено для того, щоб вони сьорбали чай самовар. Ось такий блюдець. Воно просте, бачите, тут напівкриття таке чорне, а от що стосується безпосередньо самої чашечки, то тут ціла райдуга кольорів іде. Бачите, які цікаві вони всі. І вона досить-досить таке широка, бачите, поверху і звужена донизу. І ручка така видовжена, видовжена ручка. Незвична чайна пара. Треба буде мені зайнятися формах, вивченням форм. Так, далі українські виробники. Ось така чайна пара. Це Баранівка наша. І Баранівка шістдесятих років. Ми бачимо ось таке клеймо. До речі, найвища група складності. Чим вона незвична, це тим, що таке кольору зеленої трави криття і ручний розпис іде по ньому. Бачимо чорними і з золотими фарбами. Ця форма називається бе шістдесят два. На цій формі було виготовлено досить таки багато виробів, однак, що мене вразило, то що автор форми так і досі невідомий. Хто створив цю форму бе шістдесят два. У мене є декілька виробів на цій формі. Треба буде також мені скомпонувати все те, що є в моїй колекції, Різні форми, різні виробники. Я думаю, що буде цікаве таке відео. Подивіться, порцеляна оздоблена такою широкою стрічкою позолоти всередині. І на контрасті ми бачимо, що блюдечко біле, абсолютно біле. І той же самий малюнок, така абстракція чорно, чорно-золотого кольору. І разом вони досить таки гарно виглядають. Я думаю, якби було б чисто біле блюдце, було б воно трішки не камільфо, а так досить-досить цікаво. Б шістдесят два Баранівка. У мене ще буде одна баранівка даної форми Б шістдесят два. Ось така жовтенька. В одному з відео я вам показувала цю чайну пару. Таку чайну пару. Це у мене друга. Чого я її придбала, зараз вам покажу. Я її придбала із-за клейма. Це також ми бачимо, що це Баранівка, при клейму Баранівка шістдесятих до сімдесятих років таке клеймо сталося. І тут є два клейма. Спочатку клеймо було зелене, третій сорт, а потім воно було перечеркнуто і поставлено другий сорт. І бачимо, десята група складності. Це найвища група складності порцеляни, які ставилися в той період. Також абстракція, а тут, якщо був зелений колір, тут уже колір іде жовтий, яскравий такий колір сонця, колір радості. Дуже і дуже полюбляю вироби з жовтим криттям порцеляні. І ось таке вже розписане блюдце, також яскравою жовтою фарбою з підрисовкою, іде з ручним розписом чорними, червоними кольорами. Ось така красунька з'явилась в моїй колекції. Так що в мене вже буде в такій формі, такого розкрасу буде дві чайні пари. Ось четвірочка. І завершувати я буду ось такою чайною парою. Це також наша і городниця. Відразу, коли я готувала ролик, не змогла відшукати блюдце. От сюди йде чисто-чисто біле блюдце городниці, однак я не знайшла городницького, обов'язково знайду, бо, тому що вона у мене повністю, повністю ця чайна пара з оригінальним блюдцем. На цій чайній парі, що, що мене вразило? Насамперед це розпис. Подивіться, для горобни, для, да, Городниця також випускала вироби, які, власне кажучи, те ж саме Полона і те ж саме Баранівка в кобальті. Але ця чашечка, але ця чашечка від чайної пари, вона мене вражає розписом. Подивіться, який, який красивий розпис. Я не знаю, кому належить.
Ну, дуже і дуже гарний розпис. Вона абсолютно новенька, подивіться, як позолота виблискує. І тут збережено повністю по кобальті, збережений ручний розпис, красивий, квітковий такий. І ми, якщо подивитися на клеймо, то ми бачимо клеймо першого сорту, десята група складності і ціна два вісімдесят. Я взагалі знаю, що є такий сервіз, однак, можливо, і були поштучні вироби. Якщо стоїть тут ціна два, два, два карбованці вісімдесят копійок. Що стосується блюдечка, я вже говорила, що тут іде класичне біле блюдце, і вона, власне кажучи, ось так виглядає. Взагалі, Городниця славилася тим, що розпис прекрасний на чашці, а блюдечко йшло чисто-чисто біле. Скажу відверто, мені деякі вироби подобаються в такій комплектації, конкретний кольорова гама на білому тлі блюдечка. Однак дай до цього блюдця яскравий якийсь розкрас, і я думаю, що вона б конкурувала, ця чайна пара, з найкращими зразками українських виробів. І, що називається, попит би колекціонерів на таку чайну пару був би шалений. Яка ваша думка? Ну, дуже багато, ще раз, я вже звертала увагу, що біле блюдце і дуже красивий розпис у Городниці. Ось такий був сьогодні огляд. Якщо вам сподобався, поставте вподобайку, мені буде приємно. І напишіть в коментарях, яка чайна пара вам сподобалась найбільше із представлених мною п'яти. На сьогодні все. Рада, що ви були зі мною. До нових зустрічей, до нових відео на моєму каналі. Всім миру та добра!